Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Сьогоднішнє в нас таке відео буде більше про е, приготування їжі, більше цікаве для жінок, для дівчат, можливо, мотивація на приготування їжі, чи може, можливо, для вас стане якась ідея, що ж приготувати на вечерю. А я насправді сьогодні хочу приготувати їжу на два-три дні, тому що в нас завтра вже п'ятниця, а потім вихідні дні, і в мене багато ідей, багато планів, чим займатися, і я не хочу витрачати час в ці дні на приготування їжі. Тому сьогодні буду готувати чотири, виходить, блюда, я все собі спланувала, скупилася. От. Все харчування буде правильним. І моя сім'я також, <laughs> я їх, знаєте, перевожу плавно так на правильне харчування, щоб не було нічого жареного, жирного, все корисне і в той самий час смачне. Тому, якщо вам це цікаво, бажаю вам приємного перегляду. Починаємо. Починаю свою готовку із сирної запіканки. Вже попередню запіканочку ми з Денею швиденько з'їли, тому я вирішила приготувати знову, але трохи іншу, без лаваша. А таку саму просту, саму швидку, але в той час і найсмачнішу. У мене одна пачка творогу, ну, верніше сиру кисломолочного. Взяла цей раз п'ять відсотків. І в мене такий, знаєте, є стандартний рецепт. На одну пачку сиру я додаю два яйця і дві столові ложки манки. І все. Знаєте, забивати запіканку мукою я не люблю, тому завжди додаю тільки манку. І сьогодні мені захотілося ще і зробити, знаєте, прям таке суфле-суфле, перебити повністю сир, щоб він став однородною такою масою. Люблю таку запіканку. Ще класно до такої запіканки додати якихось фруктів, яблук або персиків, зараз якраз по сезону, але мої <laughs> такого не люблять, Деня не їсть, тому готую звичайну запіканку і ставлю її в духовку На двісті градусів, сто вісімдесят двісті, десь на хвилин, мабуть, п'ятнадцять, десь так, і вона готова. Далі, що буду робити? Буду робити таку штучку лаваш із начинкою. І зараз саме я займаюсь приготуванням начинки. Знаєте, цю страву дуже люблю як на сніданок або як чудовий перекус. Цибульку я нарізаю пів, напівколечками і такими, знаєте, тоненькими-тоненькими, тому що зараз я все це хочу, ну, піджарити, це дуже, так, знаєте, не піджарити, <laughs> протушкувати на сковорідці, скажімо так, тому що я тушкую на водичці, щоб не було зайвого жиру. Добавляю, звичайно, трохи смальцю, але це такий мізер, що навіть і не рахується. Перчик також нарізаю тонесенько, для того, щоб все це встигло на сковорідці як можна швидше приготуватися. Також в цій начиночці в нас буде м'яско, це буде основний інгредієнт. І м'яско для цієї начинки я люблю нарізати мілко. Пробувала робити фарш, не сподобалось, це занадто, знаєте, так перемелито. А от такими маленькими шматочками це от те, що потрібно. Коли шматочки великі, потім не дуже зручно їсти, тому що коли ви берете в руки, воно може випасти, ну, це не дуже комфортно. Починаю обжарювати все, протушковувати. Все по черзі, як завжди, ми привикли це робити. Спочатку у нас обжарюється цибулька, потім обжарюється перчик, і вже в самому кінці буду ложити м'ясо. Також овочі треба трошечки присолити, буквально небагато, щоб вони пустили свій сік. І потім в цьому сокові тушкувалися і якби перемішуються всі ось ці смаки, і це виходить дуже і дуже смачно. Звичайно, м'ясо також треба посолити, начинка повинна бути солона, тому що ну, далі вже воно нічим не буде підсолюватись.
Коли із м'яса вже з'явилось ось так багато соку, це означає, що м'яско готове, і я додаю кукурузний крохмаль для того, щоб трошечки його загустити. Я додала дві столові ложки, а ви дивіться, наскільки ви любите, щоб ця жижа стала такою, знаєте, більш густішою. І додаю вершки десять відсотків жирності. І ця, ці вершки вони загустівають за рахунок кукурузного крохмалу, і це виходить дуже смачно, соковито і не буде витікати із лавашу. Починаю підготовлювати все для того, щоб закривати лаваш, а саме нам потрібно яйце, щоб змазати лаваш зверху. Ну і, звичайно, твердий сир. Ви насправді можете використовувати абсолютно любий сир, навіть пармезан сюди згодиться дуже класно. І починаємо викладати начинку. Начинка в мене десь півгодинки вичихала, щоб вона не була такою гарячою, щоб лаваш не розлізся в процесі його скручування. Я брала лаваш цельнозерновий, а ви можете брати абсолютно любий лаваш. Скажу на своєму досвіді, що зі звичайного лаваша воно виходить більш таке м'якіше, навіть після запікання. Із цельнозернового лаваша виходить більш твердіший, сам лаваш твердіший. Тому це абсолютно на різний смак, по-різному приходиться. Дивіться по своїм смакам, можете брати любий лаваш. Мені, в принципі, подобається те, що лаваш більш твердіший, а ви вже дивіться по собі. Я лаваші випікала в духовці, ну, десь хвилин десять максимум, бо далі краї лаваша починають трошечки прихватуватися, підгорати, і ставила духовку на сто п'ятдесят градусів. Як на мене, то це було ідеально, більше не потрібно ні температура, ні тримати.
Ну і слідуюче, чим я збираюсь займатися, це я хочу приготувати супчик, але супчик в мене буде досить незвичний. Я нарізаю зараз овочі, це буде картопля, цибуля та морква. Бульйон в мене вже зварений, я його відварила трошечки раніше. В мене курячий бульйончик із курячого філе. Я воду першу злила, і це вже друга, якби другий бульйон, так як потрібно. І вирішила ще до цього супчику додати брокколі, тому що саме в цьому супові брокколі смакує якнайкраще, а чому я розповім трошечки пізніше. Але саме поєднання цих компонентів з брокколі – це дуже смачно. Брокколі – це моя, з мого домашнього городу, хто не бачив відео, де я збирала відео, ой, де я збирала брокколі, ви можете зайти, подивитися, переглянути, яка в мене гарна в цьому році плантація брокколі і гарний досить врожай. Тому наша брокколі, <laughs> знаєте, виходить, навіть не дочекалася зими, я вже починаю її використовувати, бо брокколі в супчиках ми любимо найбільше. Також для цього супчику я буду піджарювати ось таку лапшичку-павутинку, я її називаю, так завжди мама її моя називала, і я ось так її називаю. Обжарюю її на сковорідці, тому що коли вона обжарюється, але тут момент, головне її не спалити, бо це можна зробити дуже швидко, тому за неї треба наглядати, щоб вона не підгоріла. А коли вона просто трошечки підсмажиться, вона в супові буде мати просто неймовірний смак. Якщо ви ніколи так не пробували готувати суп, я раджу спробувати, це дуже-дуже смачно. Цибульку і моркву для супчику я нарізаю на малесенький кубик. Коли варю саме такий суп, люблю, щоб саме морква була також кубиками, а не натерта на терку.
Поки всі овочі в супчику відварюються, зараз буду готувати для цього ж супу сирні кульки. Ось такий так в нас буде чудовий і незвичайний суп. Денис в мене дуже-дуже сильно любить ці сирні кульки, навіть просив їх приготувати окремо від супу, але я не пробувала. Для цього ми натираємо абсолютно любий твердий сир, додаю одне яйце, гарно-гарно все це перемішуємо. В нас така виходить волога суміш, однорідна, тобто її дуже легко ліпити. І з неї треба сформувати такі кульки. Краще їх формувати саме мокрими руками, щоб до ваших рук нічого не приставало. Ви їх формуєте, викладаєте, і потім треба їх покласти десь на півгодинки в морозильну камеру. Чому в морозильну камеру? Тому що якщо не заморожені їх кинути в супчик, вони можуть просто там розвалитися. А коли ви їх кидаєте в замороженому стані, вони чудово не розвалюються і залишаються ось такими кульками в супові. І потім, коли їсиш і потрапляє тобі така кулька, то це, знаєте, дуже-дуже смачно. Показую вже такий проміжковий варіант приготовлених блюд, як вони вже гарно виглядають. Але ще багато роботи, тому приступаємо до приготування слідуючої страви. А це в мене будуть котлети із курячого філе. Я, ну, в дев'яносто відсотків, мабуть, завжди готую фарш сама. Це іноді, коли я не встигаю або в мене немає сил, я можу фарш купити. Так, зазвичай завжди його готую сама, готувати його нема що робити. Перекручую чисте куряче філе, в мене тут дві грудки. І буду готувати сьогодні котлети в духовці. Котлети не жарені, а корисні, запечені, без лишнього жиру і жарки, яка нам дає канцерогени.
Так як у нас буде е, котлети із курячого філе, куряче філе досить таке м'яско сухувате, тому щоб воно не було сухим, треба додати до нього овочі. В мене із овочів буде цибуля, морква і кабачок. Тому зараз я їх нарізаю всі середнім кубиком. В принципі, нам не важливо, який буде кубик, тому що е, я все це буду обжарювати на сковорідці і тільки потім буду додавати у фарш. Дуже важливим тут є саме приготувати овочі до повної готовності, тому що куряче філе, воно приготується в духовці дуже швидко, це десять, <clears throat> максимум п'ятнадцять хвилин. А от овочам, особливо моркві, треба більше часу. Тому, щоб наші котлетки не пересушувати в духовці, дуже важливо приготувати на сковорідці їх до повної готовності. Жиру я ніякого не додаю, тому виходить так, що я ці овочі тушу на сковорідці. Якщо у вас сковорідка, якій ви не довіряєте, так сказати, може щось пристати, прилипнути, добавте туди водички, а ще краще додайте просто сольки, і кабачок дуже гарно випустить сік, і воно буде тушкуватися в цьому сокові.
Лавашик готовий. Я зазвичай його ось так розрізаю навпіл і складаю по лотках. Лаваш пахне просто на всю, на весь дім, і вже приходив і Саша, і Деня, і вже вони просять його з'їсти. <laughs> Тому готуйте, дуже вдалий, гарний рецепт, тим паче, що начинки можна взагалі змінювати, як ваша фантазія того забажає. Ось такі вийшли в мене овочі, повністю приготовані, протушковані, м'якенькі і вологі. Я їх викладаю в окрему тарілочку, бажано такого плану от, піалка, так, глибоченька, для того, що я їх буду зараз перебивати блендером. Ми будемо їх приводити в стан пюре, але пюре не ідеального. Якщо будуть залишатися якісь кусочки цілі або напівроздроблені, то нічого страшного, в котлетках це не буде відчуватися як щось несмачне чи погане. Ну і пюре додаю до фаршу і починаю активно-активно перемішувати фарш, тому що овочі гарячі і щоб верхній шар фаршу не почав схватуватися, бо все ж все-таки куряче філе, воно хапається дуже швидко. Також, звичайно, всю цю суміш ми солимо, перчимо, ви можете додати любі свої улюблені приправи, можливо, то сухий часник чи паприка. Я ще додам приправу до курки. І яєчко, яким я змазувала лаваш, пам'ятаєте, він, воно все не уходить для лавашу, тому я його додала в котлетки. Гарно перемішуємо, і фарш буде готовий для того, щоб починати формувати котлетки. Але нам треба повернутися до супу, тому що в нас вже відварилися овочі, і ми, це виходить вже кінець, десь за десять-п'ятнадцять хвилин до виключення супу, ми все кидаємо. Кидаємо вірмішельку, вливаємо сюди вершки, які залишилися від лавашу, і також додаємо наші сирні кульки. Після цього ми варимо, ну, десять-п'ятнадцять хвилин максимум і виключаємо, наш супчик готовий.
Котлетки я формую вологими руками, це дуже зручно робити, тому що до рук нічого не пристає, не прилипає. Котлетки в нас готуються, нагадаю, в духовці ну, десять-п'ятнадцять хвилин максимум. За цей час з них виділиться дуже багато соку. Коли ви це побачите, їх пора доставати, бо далі сок може почати пригорати. І я вирішила приготувати, казала вам, що чотири страви, але вирішила приготувати ще п'яту страву, тому що побачила, що немає до е, котлеток ніякого гарніру, тому вирішила приготувати спагетті. У мене їх в сім'ї люблять найбільше серед усіх гарнірів, тому вирішила зварити ще спагетті. Ось так виглядають котлетки. Я зараз ножиком розрізаю, дивлюся, чи всередині готові, це обов'язково треба зробити. І перекладаємо котлетки в лоток, чи куди ви звикли їх складати. Ось такі в мене вийшли чудові чотири страви, яких, я надіюсь, що вистачить на два-три дні. Якщо вам такий контент був цікавий, був корисний, якщо сподобались такі рецепти, Прошу поставити лайк, написати любий коментар, мені буде дуже приємно. Ну і, звичайно, не забувайте підписуватись на канал, у нас відео виходять досить часто. Дякую, що були з нами. Зараз я накладаю їсти синочкові із цього заново приготовленого. Тому йому смачного, а вам тихої ночі і до побачення, до нових зустрічей.